Добрий день, сьогодні ми в Охтирці. Е, бачимо К Н П Великописарівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Це наш Великописарівський. Цікаво, як вони на новому місці, хоча новим місцем це назвати складно, тому що вони вже е, з березня, квітня працюють тут. Ходімте, подивимося, що там всередині. Сьогодні субота, але, можливо, не працюють. Відчинено. Ходімте. Графік прийому лікарів. І дуже приємно знову таки бачити знайомі прізвища і графік роботи, який, сподіваюся, дотримується. В суботу працюють до тринадцятої години. Ну, вже, на жаль, відпрацювали, але, можливо, хтось залишився, тому що приміщення то відкрите. Створює настрій, кульки створюють настрій. Позитивний. Так, ідемо далі. Тут колись була четверта аптека, була вона полишена багато років тому, була захаращена, було тут страшно. Зараз зайти приємно, зроблено ремонт. Це, подивимося, що це у нас. Табличок можливо. Ні, є табличка. Директор Мовчан Євген Петрович. А от, власне, і сам директор.
Добрий день.
Добрий день. Ми до вас у гості.
Сьогодні, сьогоднішній прекрасний день я радий вітати головного редактора нашої районної е, газети «Ворскла» Олексія Пасягу, якого я дуже поважаю, який є представником нашої четвертої гілки влади, який не боїться критикувати.
Запрошуйте до себе, розкажіть нам взагалі, як ви тут працюєте, як вам працюється і чи є робота, власне.
Е, е, є робота, ми співпрацюємо із військовими постійно, це вісімдесята бригада, яка сьогодні саме боронить нашу Великописарівську землю. Це десята штурмова бригада, передали нам прапор, які працюють на Донецькому напрямку, ми з ними співпрацюємо, і з іншими військовими формуваннями. Отримали ми приміщення це в березні місяці, вісімнадцятого березня, уклали відповідний договір із комунальним підприємством Охтирського, Охтирської міської ради і використовуємо його на умовах оренди. Тут був, звісно, трошки негарний стан, але ми разом з своїм колективом навели відповідний порядок і сьогодні працюємо. У нас сьогодні є кабінет лікаря Гробової Людмили Федорівни. Є відповідний графік, коли вона приймає. Є...
А може вона там?
Ні, вона сьогодні за графіком відпочиває, але в неї є таке приміщення. Всі новенькі меблі, є оргтехніка вся, є прекрасний перелік медикаментів, які, які ми застосовуємо для наших пацієнтів. Все видаємо безкоштовно.
людям, які потребують. Знаходимося саме, е, розташовується дитяча кімната. Ця кімната створена для того, щоб коли приходить дитина до лікаря на прийом, вона мала можливість е, посидіти, погратися ігрушками, помалювати, поскладати конструктор, достати будь-які ігрушки і е, проводити тут свій досуг. Також вона має можливість погратися іграшками і подивитися на прекрасні малюнки, які ми зараз е, пробуємо домалювати. Це буде стіна для, саме для дітей. Е, В цьому приміщенні приймає е, наш лікар сімейної медицини, вона ж є педіатром, це вона є засновником саме нашої установи, Швець Юлія Миколаївна. Вона заслуговує на такий кабінет, який прикрашений прекрасним обладнанням, прекрасними меблями, квітами, багато квітів має. І також в цьому кабінеті є всі необхідні препарати для дітей, для пацієнтів, дорослих і інших. третього вересня саме відзначали день народження засновник нашого медичного закладу Юлія Миколаївна Швець, їй було тридцять п'ять. Їй дарували такі прекрасні квіти, дарунки. А також е, директору нашого закладу було п'ятдесят три. п'ятдесят три роки. Сьогодні завдяки підтримці наших прекрасних друзів компанія благодійна організація Help Group ми отримали відповідні матеріали. Сьогодні їх розподіляє головна медична сестра Хижняк Валентина Володимирівна, яка е, має великий медичний досвід, яка турбується про всі наші амбулаторії і ФАПи на території, і тому саме їй доручено робити розподіл медичних препаратів. В цьому приміщенні у нас розташовується маніпуляційна кімната. Тут у нас зберігається вакцина, тут також зберігається вакцина, яку ми е, здійснюємо відповідно вакцинацію, здійснюємо відповідно до графіків. Це наші діти нашої громади, це наші дорослі, які потребують, це е, те населення, яке є нашими пацієнтами. Повісти, що в житті нашого медичного закладу комунального підприємства Великописарівський центр первинної медико-санітарної допомоги Великописарівської селищної ради сталася приємна подія. Підтримало нас Міністерство охорони здоров'я саме цим новеньким автомобілем, який ми, наш заклад отримав. Це закупівля Міністерством охорони здоров'я України в рамках спільного із Світовим банком проєкту Help Ukraine. Я дякую дуже нашому міністру, який звернув увагу і підтримав саме наш медичний заклад нашої Великописарівської громади.
Те, що березневі події в Великописарівській громаді у двадцять четвертому році на нас подіяли дуже негативно. І, на жаль, ми залишилися без приміщення, яке ремонтували, яке будували разом, в якому були нові меблі, але ми зупинятися не стали. Разом із Юлією Миколаївною Швець, яка є засновником нашого медичного закладу, ми опрацювали таку тенденцію, що треба було не зупинятися, треба було запустити програму. Програма медичне лікування первинної допомоги. І тому звернулись ми з цими подіями в березні до мера міста Охтирки Кузьменка Павла Петровича, який подав нам першим руку в цьому місті. І він надав нам два приміщення спочатку на по вулиці Чкалова, де розташоване Б Т І або телерадіокомпанія місцева, а потім запропонував нам приміщення, оскільки у нас е, тоді прийшло людей троє було, то зараз у нас в цьому приміщенні працює шістнадцять людей, шістнадцять е, працівників, із них три лікарі е, і десять медичних працівників. Також працює бухгалтер-економіст і працюю тут я. На сьогоднішній день медичний заклад нашої Великописарівської громади саме здійснює такі необхідні послуги. Це лікар сімейної медицини Швець Юлія Миколаївна проводить огляди кожного дня наших дітей та дорослих. Дітей в середній кількості буває від восьми до шістнадцяти дітей за день, також дорослих буває. Крім того, далі у нас є процедурний кабінет, де здійснюються відповідні щеплення, огляди і вакцинація пацієнтів нашого закладу. Далі у нас є відповідна лабораторія. Далі також є кабінет Дикої Людмили Миколаївни, це також сімейний лікар. Загальна кількість декларацій складає в Дикої Людмили Миколаївни тисяча чотириста, у Людмили Федорівни дві тисячі громадян і в Юлії Миколаївни тисяча дев'ятсот декларацій. На сьогодні нашим закладом здійснюються виїзди також на території нашої, нашої громади. У ФАПу наш сімейний лікар надає відповідне направлення в електронній системі. Без цього направлення ні один пацієнт не може отримати безкоштовне лікування у вторинній чи третинній організації. Саме сьогодні, двадцять першого вересня, це субота, на робочому місці у нас сьогодні працює помічник лікаря сімейного, це Наталія Миколаївна Гордієнко. Вона веде, проводить відповідні прийоми, проводить записи, а також нашим пацієнтам, пацієнтам нашої громади видає відповідні направлення. Тому я дуже вдячний, що вона сьогодні Поруч зі мною, поруч з нашим закладом достойна людина, достойний медичний працівник. Поважаю я в своєму житті четверту гілку влади, оскільки наша районна газета «Ворскла» висвітлює всі необхідні події, які відбуваються в житті, особливо пов'язані із трагедіями, із пожарами на території громади. І цю газету нашу «Ворсклу» читають всі наші медичні працівники. Хочу подарувати цю прекрасну ікону для районної нашої газети «Ворскла», щоб вона оберігала вас завжди, щоб вона була поруч, щоб Матір Божа вашу четверту, нашу четверту гілку влади охороняла, щоб ви були живі, здорові, дарували людям радість і творили те, що ви робите для людей, щоб ви висвітлювали всі добрі і всі, на жаль, сьогодні, які відбуваються події, щоб газета «Ворскла» висвітлювала на сторінках вашої газети. Олексій Борисович, вважаю, що заслуговуєте на повагу особисто від мене, особисто від мого медичного закладу. І ця ікона хай вас оберігає. Добро.
Ви робите добрі справи. Нам дуже просто писати про добрі справи. Це буде нашим оберегом. Дякую вам.